Розпочинаючи широкомасштабне вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Росія не спромоглася навіть на казус беллі, тобто якусь провокацію, яка хоча б якось обґрунтувала початок агресії. Єдине, що вичавила з себе країна-терорист, щоб пояснити усім одразу, чого ж вони напали на сусідню незалежну державу, це суперфейк про Донбас. Чому б ви мовчали вісім років, поки бомбили Донбас? Це питання та його різноманітні варіації – один із найпопулярніших аргументів прихильників Росії. Це також квінтесенція всієї російської пропаганди про Україну. Вона звинувачує Київ у початку агресії, виправдовує будь-які звірства проти нашої країни та заперечує можливість критикувати дії Кремля.
Восемь лет вы убивали жителей Донбасса.
Питання про вісім років – це типовий вотебаутизм від англійського what about, а як щодо прийом, який дозволяє перевести розмову на інше питання, звинувативши у чомусь опонентів, тобто перевести стрілки, запитувати «а як щодо» і замість відповіді на запитання опонента переходити на перелік його проблем – традиція, яка бере початок ще з часів Холодної війни.
Почти любая программа на
Майже будь-яка програма новин по радіо чи Т Б починається тут зі злочинів.
преступлениях.
Коли західні країни критикували С Р С Р, скажімо, за порушення прав людини, Радянський Союз замість відповіді по суті проблеми починав говорити про расизм, самосуди та інші реальні або надумані злочини на Заході.
Свободу Анджеле Дэвис!
Яскравим прикладом радянського фокусу з переведенням стрілок є Чорнобильська катастрофа тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. В С Р С Р спочатку намагалися приховати аварію, але коли західні країни повідомили про незвично високий рівень радіоактивності, довелося зізнаватися. Але одразу ж після публікації короткого оголошення про подію Телеграфне агентство Радянського Союзу оприлюднило повідомлення, в якому розповідається про чисельні аварії, несправності та нещасливі випадки на ядерних об'єктах у С Ш А. Мовляв, нічого надзвичайного не сталося, просто хотіли приховати найстрашнішу на той момент ядерну катастрофу у світі. Та й взагалі.
То ты на себя.
Ти на себе подивися, чорна як сволота, ти Мойдодира читав? У путінській Росії практика зосереджувати увагу на реальних чи придуманих бідах в іншому місці і таким чином уникати відповіді на питання пережила друге народження. Найчастіше цією тактикою вже багато років користується прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков. Тому переважна більшість питань про порушення прав людини в Російській Федерації та воєнні злочини Ерефії щодо держав-сусідів так і залишаються без відповіді.
У квітні дві тисячі дванадцятого року журналістка британської газети The Guardian Міріам Елдер опублікувала статтю «Бюрократична Росія», в якій, зокрема, розповідала про труднощі відвідування хімчистки в Москві. На це Пєсков відповів, що росіяни мають труднощі з отриманням віз у Великобританію.
Он Песков сидит.
Он навпроти сидить Пєсков, мій прес-секретар. Він несе іноді таку пургу. Я дивлюсь по телевізору і думаю, що він там розповідає, хто доручив.
Кто ему это поручил?
Майстром переведення стрілок є і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Щоправда, після початку повномасштабної агресії в Україну його абсурдні заяви вже частіше викликають не просто посмішку, а гомеричний регіт. В березні цього року він повеселив учасників конференції «Райсіна Діалог» у Делі.
You know, uh, the war,
Ви знаєте, війна, яку ми намагаємось зупинити і яку почали проти нас, використовуючи український народ.
you, Ukrainian people.
Сам Путін також постійно будує свої відповіді за принципом «сам дурень». На прес-конференції в Женеві Путіна запитали про Навального і вбивства опозиціонерів у Росії, а дід у відповідь: Дивіться, на вулицях американських міст когось щодня вбивають, в тому числі і лідерів різноманітних організацій.
Вы посмотрите, вот на
Афганістан візьмем. Там одним ударом по сто двадцять людей вбивають. Весілля нищили і раз, і два. Послухайте мене, ну Гуантанамо до сих пір працює, взагалі нічому не відповідає.
вообще не соответствует ничему.
Жодного слова по темі, лише розширений варіант класичного.
Сам дурак!
Важливо, що тактика переведення стрілок розрахована не на закордонну аудиторію, а насамперед російського глядача. Її використання ніколи не додавало поваги лідерам ес ер ес ер або Росії на міжнародному рівні, тож і сучасний наратив.
Защита.
Захист людей, які впродовж восьми років піддаються знущанням і геноциду з боку київського режиму, є такою собі універсальною шпаргалкою для російського населення, яка пояснює і виправдовує в його очах вторгнення до сусідньої держави та вбивство українців. Цей наратив, поширений у різних варіаціях, міцно вкоренився як у російських державних та прокремлівських медіа, так і в соцмережах. При цьому відповіді на так зване питання про вісім років ніхто не чекає. По-перше, питання риторичне, тобто відповіді на нього і не існує. А по-друге, воно маніпулятивне у формулюванні, адже відповідь на нього передбачає автоматичне визнання безглуздого твердження, що Україна нібито вісім років бомбила Донбас. Хоча йдеться про одне речення, в ньому закладено роки брехні. Можливо, найлицемірнішої брехні в сучасній історії Росії.
двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, за вісім років до початку широкомасштабного вторгнення, Росія розпочала збройну агресію та неоголошену війну проти України. Спочатку вона окупувала Крим, а потім спробувала захопити усі південні та східні області, але отримала облизня. Після успішних дій Сил оборони України з визволення міст Сходу влітку дві тисячі чотирнадцятого року незаконним збройним формуванням та російським регулярним військам вдалося утриматися лише в окремих районах Донецької та Луганської областей. З того часу окупаційні адміністрації регулярно звинувачували Україну в обстрілах мирних мешканців, але з часом чимало бойовиків зізналися, що навмисно вбивали цивільних, аби створити привід для пропаганди.
Искал эти минометы, уничтожал.
Шукав ці міномети, знищував, що вони були не з Д Р Г України, що вони були з внутрішніх, з внутрішніх ДРГшників. За даними управління Верховного комісара О О Н з прав людини за період з дві тисячі чотирнадцятого і до кінця дві тисячі двадцять першого року, тобто за перші вісім років російської агресії в Україну, загалом загинуло три тисячі чотириста чотири цивільних, у тому числі двісті дев'яносто вісім пасажирів та членів екіпажу рейсу ем ейч сімнадцять малазійських авіаліній, який збила Росія сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Більшість смертей цивільних сталися у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках. У дві тисячі шістнадцятому загинуло сто дванадцять цивільних, у сімнадцятому – сто сімнадцять, у дві тисячі вісімнадцятому – п'ятдесят вісім людей, у дві тисячі дев'ятнадцятому – двадцять сім, у дві тисячі двадцятому – двадцять шість, а у дві тисячі двадцять першому – двадцять п'ять цивільних осіб. Прикро і боляче усвідомлювати, що багато хто загинув лише заради потрібної російській пропаганді свіжої телевізійної картинки та поширення чергової порції фейкових звинувачень в бік України. У наративі про Україну, яка вісім років бомбила Донбас, кожне слово – маніпуляція. Він побудований у формі питання, спроба відповісти на яке передбачає визнання правильності твердження і нібито провину України. У ньому йдеться про весь Донбас, хоча так звані Ел Ен Ер і Де Ен Ер займають лише частину, причому меншу, території Донецької та Луганської областей. Більшість цивільних загинули у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках під час інтенсивних бойових дій, а далі їх гинуло з кожним роком менше. Але хто там буде розбиратися? Сказано ж вісім років дамбілі Бамбас, значить вісім років. Картинка вбивства цивільних стає головними дровами, завдяки яким путінізму вдається розпалювати війну на емоційному рівні. Маніпуляція Кремля людським горем тим більш цинічна, бо неможливо приховати тисячі жертв саме російської армії, яка вже майже півтора роки постійно атакує житлові квартали міст по всій Україні. І хоч би як штучно все це виглядало, але наратив «Україна вісім років бомбила Донбас» здатний справляти враження.
Він став прикриттям для нападу на Україну. І він працює для росіян, які не можуть зізнатися собі у злочинній природі своєї держави. І у відповідь на російську агресію та десятки тисяч воєнних злочинів, які вчинила російська армія проти мешканців України, відповідають, наче діти у дитячому садку. А вони перші почали.